Повідомлення прийшло про те, що Ірину Скобельську на четверту годину будуть засуджувати о четвертій годині на Смірнова Ласточкіна 10Б. А три людини зараз знаходяться на Герцена 9 в РОВД. Тому разом з адвокатами я хотів би, щоб йшло з десяток людей з ним, для того, щоб підтримати морально і сказати про це свавілля там під стінками райвідділку. І наше гасло: один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! І кожна людина, яка потрапляє в біду, вона повинна кричати на всю країну. І ми повинні зрозуміти, що це наша спільна справа – захистити кожного українця, кожну людину, яка тут у нас іде на покарання від цієї злочинної влади. Ми не повинні мовчати, ми повинні об'єднувати. Тому, друзі, зараз я скажу слово, надаю слово Володимиру Чемерису, і зараз він скаже, що зробити для того, щоб ми підтримали людей.
Дякуємо.
Вони ще не це.
Ні, ну Ірині ж вже назначили.
А, вже назначили. Тоді на Смирнова Ласточкіна.
Ну, на Смірнова Ласточкіна на суд підемо, це однозначно.
На котру?
На 4 години.
Сьогодні відбулися незаконні дії міліції. Рішення суду про заборону всіх акцій на Майдані є незаконним. Воно протирічить всім принципам судочинства, тому що рішення суду має носити індивідуальну дію. Щодо кожного з нас не було рішення суду, яке забороняє нам збиратися на Майдані. Це по-перше. По-друге, для того, щоб припинити мітинг, треба, щоб прийшов сюди на Майдан державний виконавець і зачитав рішення суду. Сьогодні ніякий державний виконавець на Майдан Незалежності не приходив і рішення суду не зачитував. Тому дії міліції були абсолютно свавільними і незаконними. Зараз незаконно затримані кілька людей. Вони знаходяться в райвідділі Шевченківському на вулиці Герцена. Частині з них вже призначений суд, який відбудеться, Шевченківський суд на Смирнова-Ласточкіна на 16 годину. На Герцена зараз їде адвокат. Давайте нам треба зараз вирішити. Треба підтримати людей морально, тому що юридичну підтримка у них буде.
Є ідея йти на 16 годину до Шевченківського районного суду на Смірнова-Ласточкина. Це тут відносно недалеко. І ми тоді там підтримуємо їх морально і фізично. Так що давайте до того часу ми все одно не розходимося звідси, тому що ми маємо тут конституційне право збиратися, проводити мітинги. Це дає нам 39 стаття Конституції.
Дякуємо.
Підтримати дівчат дуже важливо. Особливо тому, що Ірина, вона прийшла.